Воєнні дії на сході України надзвичайно сколихнули всю країну. Тому навіть у період зимових свят ніхто не залишається байдужим. Не став винятком і Ставищенський навчально-виховний комплекс номер два. Учні і вчителі зробили свій внесок у підтримку захисників вітчизни. У свято Старого Нового року, чотирнадцятого січня, одинадцятикласники защедрували у господах своїх вчителів за всіма українськими народними традиціями.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой, ходили ми гуляли та щедрівочку зустріли.
Щастя, радості, достатку, в охорону янголятку.
Хай приходять до оселі друзі вірні та веселі.
Море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Дозвольте защедрувати.
Ми не спали, не лежали, а щедрувальників чекали. Ласкаво просимо до хати.
Защедрувавши своєї першої вчительки Марії Кравець, попрямували до класного керівника Ганни Голік, а далі і до всіх вчителів школи, які радо зустрічали учнів, слухали щедрівки і віддячували їм солодощами і грошима.
Ой, сивая та й зозуленька,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, всі сади та й облітала,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три терени,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Суму, зібрану цього вечора, щедрувальники передали сім'ї Альони Нартікової, учениці школи, батько якої знаходиться в зоні проведення А Т О.